Капець, прямо під берегом розвернулась. Уже як воблер з води достав. <laughs> Я в шокі. Нельзя спешить. Значит, надо ще медленнее. Ну, блин.
Это маленький чи великий?
Да, 70-ка. Такий, як вчора.
Ага.
Прям під берегом хороша розвернулась. Пів секунди не дотяг.
Тут вона, короче, крутиться, да, так?
Та ти ж бач, три рази вивернулась і в мене чуть-чуть не схватила під берегом.
Надо тут стоять.
Да, зараз ми підберемо правильний воблер, проводку і виловимо.
Так, розанку не хочемо.
Точно проводку надо делать. Проводку начав делать. Перестав делать паузи, оце тягну і граю, тягну і дергаю. Тю, я вже думав, ти тягнеш. То качка.
Капець. Відос заклинив, видно. От я мудак. Щуку потягнув і відео виключив. Не те нажав, бо взяв звукове сопровождення, убрав. Ну, в итоге у нас фіскар міннов завалив за кілушку, полторушку. Комплект. Так. Ну, то таке, буває. Щас подрихтуємо камеру. Ха-ха-ха. Окунь. Тобі таке не надо? А, пакет. Окунь погнався. Гадьониш такий. Кинь туди, якщо я сюди вже кинув, то це вже моє. <laughs> З пакета доставати жалко. Щас в болоті ще покидаємо. Дід повернувся, щоб впіймати ще. Видно, взяв другу вудку. Він на машині бистренько з'їздив. Непонятно. Блін, ну води вообще капець, пів метра не хватає. Для канави глибиною 80 сантиметрів до метра потолок. Дід, походу, поломаний телескоп справив, просто секцію одну в другу вставив і скотчем замотав, чи тряпкою, чи ізолентою. Необходима мера, якщо, блін, щука клює. А в тебе вудки немає. Я оце теж думаю, що я буду делать, якщо вудка поламається. А нифіга, додому треба йти. Або пробував телескоп, я ж кажу, можна отак зробити, вставити секцію в секцію і чимось прикріпити, щоб хоча б проводку делать. А двухсоставник уже это самое все. Ні, на виході тут зовсім, он, бачите, дно видно. На середині воно не сильно більше, чим оце. Сантиметрів на 10 глибше. Пробуємо трошки у бік. Не дай Бог, що на великій воді є. <laughs> Щас туди полізу. Сьогодні, кстати, сапоги не взяв, думаю, та пофігу. Там опять нічого не годами клювати не буде.
А як показує практика, не факт. Ну, блін, гамулу он черпаю даже на 20 сантиметрах глибини. Калюжа пересохша. Не замарюсь повторять. Але робоча. Може, да, заборна. Токо взрывов нам не хватало. Заборна. Токо взрывов нам не хватало. Святі комиші. Биті щупаки. Закілушні бубалети. Непогано вона потерлася б. Об видно комиші і не токо. Фіскар Міннов флагманський. Свою роботу зна, блін, руки ріже. Ха-ха. Блін, як так? Обично ліп-гріб ніколи не вискальзує. Але ми всі знаємо, що це не так. Вискальзує ще й як. Та що б тебе, це я просто не довтикнув. Чоловіка, як будеш мучитися, я тебе просто за морду прищемлю. Порядок. Ліп-гріб, підтирайся і назад в сумку. Так, а от воблер уже третій раз надо подчикрижить. Азура номер 2, ти де? Ти, звісно, номер 1 завжди. Але після ліп-гріпа ти потрібна. Капець. Щас пошукаємо новий тройничок такий. Дома, може, є. Тройничок вставив з іншого воблера, трішки меншого, 55-очка флагман. Свіч, як його там. Фіскарс, віскас, фіскарс. Реально риб віскас, блін, йоханий бабай гупає сьогодні. Восстановлений. Щука заторблена. Осталось живим отсюда вибратися.
Токо гупаньям нам і не хватало сьогодні. Оп! Єсть! Отпускна. 300 грам. А захватила. І її хтось хотів захватити, давеча і не так давно. Покусана. Щуколовка. Клац. За що я люблю ліп-гріб. Клац і готово. І все. Тепер ще попробуй розклацни. Порядок. Кеншин, Азура. Надіжний інструмент. Так, поки це все назад в сумку прибарахлися, капець. Ніколи б не подумав, що буду я бродячим рибаком. Стільки років на човнах відпрацював. З 2000, здається, 8 року я почав їздити на човнику. Перший був Йоршик. Ах, тема була. А потім після Йоршика, коли купив Таврію, це був 12-й рік, здається, це був взагалі капець. Після Йоршика залізти в Таврію. Йоршик це ось отакої довжини, якщо не менше, 2,60. А Таврія 3,80, але прямокутна, широка. Можна стоя рибачить, не обсираясь, що щас перекинеся. Це був трендець. А потім щось в голову стрельнуло на ровному місці, обнулиться. Хоча Таврія нормально ганяла, економно. Гроші, видно, карман давили. І вже на Крима сів. І пішла тема коропячі рибалки з човна на Дніпрі. І не тільки. Де ми тільки не ганяли. Ми б туди й на Таврії доїхали, але ой, не факт, і не завжди. Ой. Лежить наш Крим, чекає деокупацію лівого берега і кінець війни, звісно. По-другому ніяк. У нас уже й четвертий човен непомітно появився, навіть п'ятий. Ви пам'ятаєте, була резинка 2,45, здається, вулкан. І я поняв, що на ній на карачунах нефіг делать. <laughs> Як і на макартах, втопиться аж бігом.
Пару раз чуть не утоп. Стрьомно, стрьомно, що капець. Отдав її підписнику, він досі 1000 гривень за неї торчить. <laughs> Здається. Може, він рішив, що я на війні згину, то можна і не віддавати. Ой, чорний юмор. І ми взяли, здається, 3,30. Я вже точно і не пам'ятаю, чи 3,60, чи 3,30. Нагадайте, я вспомню. Здається, 3,30. Апарат. То з того апарата вже стоя можна теж рибачить було. Карачуни. Ой, сошла. Поганяли хорошо. Есть ще прокльовує.
Ні, в мене не клює.
Пробуй.
Та я вже
Я медленнее тянуть став тепер.
все перепробувала, в мене нічого не клює.
Може, вона під той стороною осталась. Кума вже отчаялась.